Доброго дня! З героїнею нашого сьогоднішнього ролика мене зв'язують особливо теплі спомини. У далеких вісімдесятих роках дзвінкий голос маленької Наталочки Мороз запримітили навіть ковельські спеціалісти. І для того, щоб вона проспівала на ковельській сцені пісню «Виглянуло сонечко», до нас в Яревище прислали особисто УАЗика. І так і ту ковельську сцену вона підкорила. Нині вона Наталія Базюк. І співає не тільки вона, а вся її велика співуча родина. Ще одна героїня нашого сьогоднішнього ролика – це наша юна поетеса, поетичний талант Яревища Лілія Кручик. Вона також, будучи другокласницею, на одному із шкільних ранків вдало зіграла роль Лесі Українки. Її вірші просто зачаровують. Отож, приємного перегляду. Дякую.
Знов свищуть кулі і шумлять гармати, і кров'ю знов окроплена земля. Учора два, сьогодні три солдати за мир позбавлені життя. А вдома мати все чекає сина і плаче, і молиться за нього. Вернувся син у домовині. Та кому діло є до того? Сусіди трохи поговорять, мовляв, його туди ніхто не посилав. Бо ж їм то що, яке їм з того горе? А на Галину, мов прокляття хто наслав. Все почалося навесні. Торік. Дзвінок з військової частини на світанку. Петро Стрілець, ваш чоловік, загинув під ворожим танком. Син і невістка після батькової смерті удома не сиділи, склавши руки. Обоє патріоти, віддані і вперті. Лишили Галю на онука і вже не слухали її благань. Не хотячи ніяких звань і нагород, пішли у бій, без всяких там вагань. За волю й єдність, за народ. Невістка Рая витягала ранених з-під градів, взяв в руки автомат синок Сергій. По можливості дзвонили, щоб не хвилювалась матір. Вона ж старенька, хвилювання лиш нашкодить їй. Онук з дружиною частенько заїжджали до Галини, то вісточку від воїнів передадуть, то розкажуть їй сільські новини, а то продуктів завезуть. А на Різдво Сергій і Рая додому повернулись у відпустку. Зрадів їх син, зраділа Галя, навіть зняла чорненьку хустку. Та час відпустки швидко так пройшов. В теплі, в добрі, в сімейнім крузі пора вертатися до служби знов. Вже зачекались побратими друзі. Галюня не хотіла діток відпускати, немов би серцем чула лихо. Воно і правда, що казати, біда підкралась несподівано і тихо.
Ось сяє сонце, грає море, і хвилі омивають береги щомиті. Нова весна принесла нове горе. Невістку ранено, а сина вбито. Ще свищуть кулі, ще шумлять гармати, і кожен день може змінити долю. А вдома діти, вдома мати чекають тих, що борються за волю.
Там під Львівським
Замком старий дуб стояв, там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. В золоті кучері вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. В золоті кучері вітер шелестить. Над ним стара мати стомлено стоїть. Над ним стара мати стомлена стоїть і до свого сина тихо говорить. Над ним стара мати стомлена стоїть і до свого сина тихо говорить. Сину ти мій сину, дитино моя, сину ти ж мій сину, дитино моя, було б тя не вбили, якби не війна. Сину ж ти мій сину, дитино моя, було б тя не вбили, якби не війна. Було вас у батька четверо синів, було вас у батька четверо синів, Ти був наймолодший, сину наш Андрій, і у вас у батька четверо синів. Ти був наймолодший, сину наш Андрій. Як ти був маленький, батько воював, як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав.
Давай помріємо з закритими очима. Давай уявимо себе дітьми. Давай залишимо образи за плечима. Є тільки вечір, тиша, ми. Давай згадаємо прогулянки у літні ночі. Давай повторимо щасливі дні. Давай заглянемо з любов'ю в очі. Я тобі, а ти мені. Давай відтворимо акорди на струнах ніжної душі, а потім чесно, щиро, гордо всі почуття вкладемо у вірші. Давай повіримо з тобою у любов. Давай залишимо образи за плечима. І традиційно знов давай помріємо з закритими очима.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко? Вийди, мила, на озерце, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко? Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш мою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко?
Вона любила моря синю даль, коли гойдають филі човен щохвилини. Ну, а на березі скрипаль все грає, грає й грає без зупину. Звучить мелодія чарівна, та не від болю і не від жалю в човні русалонька царівна підспівує старому скрипалю. А скрипка грає, плаче, свище, немов всіх кличе за собою. Підходьте ближче, ближче, ближче і насолоджуйтесь красою. Море шумить, танцюють филі, лебідку лебідь в танець кличе, і сяють зорі сніжно-білі, і журавлі в небі курличуть. Спускається казкова ніч на землю, усе готується до сну, та сон чомусь утік від неї, лишив мелодію одну. Її манила моря синя даль, воно у снах їй часто снилось. Заснула скрипка і заснув скрипаль, ну а мелодія лишилась.
Гиля, гиля, сірі гуси, гиля, гиля до води, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий, посватали Дівчиноньку, плаче козак молодий, не плач, не плач, козаченьку, не плач, серце, не журись, як я сяду на посагу, прийди, серце, подивись, як я сяду на посагу, прийди, серце, подивись. Ой, не хочу, дівчинонько, на твій посаг дивитись, краще піду в синє море, в бистру річку топитись, краще піду в синє море, в бистру річку топитись. Не топися, козаченьку, не топися, молодий, кажуть люди, сама знаю, що мене ти не любив. Кажуть люди, сама знаю, що мене ти не любив.
Село і серце отпочине, то золоті слова митця. Село у нашій Україні, то диво дивне без кінця. Тут цілий рік кипить робота, пасуться коні на полях, телятко біга коло плота, а у саду співає птах. Живуть тут вправні господині і вправні в них чоловіки, у господарстві є в них свині, корови, кури, індики. Тут річка Прип'ять протікає, і соловейко в гаю свище. Села такого більш немає, як наше рідне Яревище. Тут влітку наші молодиці разом з своїми козаками до лісу ходять по чорниці, а восени йдуть за грибами. Врожай збирають на городі, цілющу воду п'ють з криниці. Тут українське завжди в моді, ще актуальні вечорниці.
А як святкують в нас весілля, гуляють радо всім селом. Немає кращого дозвілля, як танці, коровай і самогон. Тут сонце сяє яскравіше, завжди звучить дитячий сміх. Тож приїжджайте в Яревище, ласкаво просимо усіх.
Ліський краю дорогий, мені ти став колискою, озер блакить і сінь лісів, для мене став ти піснею, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Шумлять, колишуться хліба, як хвиля в морі грається, моя заквічена земля до сонця й усміхається. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, де ще знайти таку красу, мов казці намальовану, немов розплетену косу, до серця причаровану. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Дякую вам всім, що е, так гарно заспівали. І пару запитань до вас. Е, коли ви почали всі співати? Рома?
Там, знаєш, з дитинства.
З дитинства. А не пам'ятаєш, коли, яка перша пісня твоя, яку ти там, де, може, на сцені співав?
Яка ж то було?
Ми з Ромою співали пісню про дідуся, і він про бабусю до свята в школі було сімейне, так.
А, да.
А в якому класі, не пам'ятаєте?
Угу.
Четвертий.
Четвертий?
Да.
<laughs> Я вже не пам'ятаю.
О, бачите, четвертий клас, а старше покоління?
Я ще до армії почав трохи такого займатися.
А гітарою коли почали грати?
До армії ще.
До армії, так?
Ну, тоді ж була мода така, щоб парень з гітарою, як то кажеться. <laughs>
Та ви, Наташа, замуж не вийшла.
А я ще з маленької співала «Ой на горі два дубки». Мені ставляли крісло маленьке, я сідала і співала ту пісню, там по сусідстві ходила. І потім їздила скрізь, виступала. І так співали.
Дякую. Е, Романе, то тебе батько навчив грати на гітарі, так?
Ну, я сам навчився так.
Сам, так?
Сам.
А вас хто?
А ми ходили там до однокласника, він мені там показував. І, ну, такого потрохи. То
А перша гітара коли у вас стала?
теж до армії.
До армії, так?
Вона така одна й була. Потім в училище на її видумали, що то побили. От і все, і на тому все кончилося.
А зараз теперішня то вже також ваша, так?
Он, то невістки гітара.
Невістки, так?
А ще,
Колись Оксана собі купила, хотіла щось грати на гітарі.
ще трохи в армії грав, там було таке, там трохи ще було. А так то.
Але я в Оксану забрав, почав я грати. <laughs> Навчився.
Ясно. Ліля, ми знаємо, що ти гарно співаєш. Коли в тебе прокинувся дар написання віршів?
В чотирнадцять років завдяки Стецюк Марії Іванівні, вчителю зарубіжної літератури, ми проходили по шкільній програмі «Творчість Шекспіра», зокрема його сонети, і вона запропонувала спробувати написати сонет, і от завдяки їй відкрився мій поетичний талант.
Перший вірш в тебе сонет, так?
Так.
А найулюбленіший який?
Ой, навіть не знаю.
Всі.
Нема в мене улюблених віршів насправді. Хіба що інших поетів. Це Ліна Костенко в мене улюблена поетеса, і її вірш ем, «Розкажу тобі думку таємну». У неї всі філософські, тому мені подобаються її вірші.
А коли найчастіше пишеться?
Ну, насправді я рідко пишу вірші, але найчастіше вночі приходить
Пишеш вірші?
А найчастіше зранку я хотіла привітати, як було е, до громади.
натхнення якось так. Обязательно?
До громади було привітання тоді. І вона каже: мамо, мені каже, написати, написати привітання. Я кажу, як хочеш, пиши. Вона різко сіла, написала за півгодини.
Як довго пишеш? Ось, наприклад, цей вірш про Яревища довго писала?
Ну, взагалі, цей вірш я написала завдяки Постригач Галині Іванівні. От, е, писала я його приблизно хвилин сорок. Насправді, натхнення до мене довго не приходило, але в Телеграмі в нас є спільнота, в якій є творчі, творча молодь. І от я звернулась до них за допомогою, кажу: народ, мені треба написати вірш про село, натхнення нема, вони мені скинули свою творчість, вже напрацьовані вірші про село. І я надихнулася їхніми віршами і от створила свій вірш.
Добре, дякую. Продовжуй в такому дусі. Ви також продовжуйте всі, співа... всі співати. Розвивайте українську пісню і надалі. Будемо раді ще вас чути. Дя...
Дякую.
Дякуємо вам, що ви приїхали, що нас познімали. Всього вам найлучшого.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Я що ще будемо кликати? Не соромтеся.
Добре, добре, все буде добре.